Ворог нищить, партнери відбудовують. Селище Тепличне, що у Шевченківському районі, у січні атакували ворожі дрони. Тоді внаслідок обстрілу пошкодило 13 домогосподарств. Допомогла у відбудові чеська громадська організація People In Need. Руйнування зафіксували вже наступного дня після атаки, а вже у квітні всі ремонти виконали. Більше про допомогу розкаже Олександра Кольба.
Я нічого не чую, коли все літає. Я помолилася Господу, лягаю спати. І я нічого не чую, що там робиться. Тільки чула, холодильник відкритий, вікно відкрите і все. Дах нічого не було, тільки вікно це пошкоджене. У Ваньки аж два вікна вилетіло. Ну, мене защитило, дівчатки мої, мене защитила сосна. Я вам зараз покажу.
80-річна пані Софія мешкає в квартирі разом з лежачим чоловіком. Їхня домівка також зазнала пошкоджень внаслідок атаки безпілотників. Зачепило одне вікно. Його швидко полагодили завдяки чеській громадській організації People In Need. Жінка ділиться, самі відремонтувати б не змогли через маленьку пенсію.
А ви нам дуже хорошо допомогли. Вікна вставили, вікна забиті були в нас, плохо було. А зараз дуже хорошо.
Ганна Белеванцева мешкає в тому ж будинку. В її квартирі теж повилітали вікна.
Два окна были выбиты.
Два вікна були вибиті повністю, ну нічого, головне живі. Так протягом місяця нам приїхали, поміняли, хлопці робили, швидко зробили. І хлопці були добрі, які демонтували, які потім відкоси нам робили, повністю робили під нуль. І швидко та добре зробили. Дякую.
67-річна Ганна Шлех проживає сама, син на фронті. Благодійна організація допомогла їй також. Спочатку обстежили та зробили заміри. Після цього вже приїхали ставити вікна та робити відкоси.
Елена и Саша.
Олена і Саша, дякую їм, завжди зателефонують, спитають, чи задоволені підрядником, а ось привезли чи не привезли те. Ми задоволені всім. Якщо по десятибальній системі, то я вам ставлю 10 балів усім. Дякую велике, низький уклін.
Загалом чеська громадська організація People in Need допомагає у відбудові житла, пошкодженого через бойові дії, а саме відновлення вікон, дахів та інші роботи з легких та середніх ремонтів. Також надають будівельні матеріали, якщо людина хоче відремонтувати свою квартиру чи будинок самотужки.
Перш за все, в програму, в такий проєкт попадають ті категорії людей, чиє житло пошкоджено було саме внаслідок бойових дій. Також, якщо люди не подавались на державну програму з єВідновлення або до інших партнерів, також вони мають право приймати участь в наших програмах. І зазвичай, перш за все, ми надаємо допомогу саме вразливим категоріям населення. Це особи з інвалідністю, маломобільні люди або з тяжкими Які потребують коштовного лікування. Також це багатодітні родини, родини з дітьми до 3 років або вагітні жінки. Також це одинокі батьки.
В Тепличному з 13 пошкоджених домогосподарств 12 взяли участь у програмі. І ще одна родина отримала грошову допомогу на самостійне виконання ремонтів. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.